Усім добрий ранок. Що ти ходиш, мявкаєш? Ти вже з'їв пачку корму. Не наїдається. Не наїдається. Чим ми вчора займалися? Що я вчора начудила? Ріті змастила воно будку. Сьогодні буду дороблювати, бачите? Бо накрила втеплювачем, а оці під шифером дирки не позакидала. Думаю, та і так зійде. Утеплювач туди підпихну і буде те, що треба. Там всередині на полу і по стінам вона втеплена. Полістирол там. Ну, отакий оце. Облюбували її Веня і Тихон. Да? Облюбували, <laughs> то буде тепло. Утеплено. Оце тільки дирки оці позамащувати. Бо вже пообдирали, порозривали, повитягували. То зараз 8 годин ранку, трохи потеплішає. Та вийду та буду дороблювати її. Навозилася вчора з неї, в 12 вийшла, поки Коля заколотив, бо світло дали в 12. Воду, щоб набирати, бо як світла нема, то і води ж нема. Та цей заколотив мені. Я почала до 3, ні, в 3 я вже в хаті прибирала, да. Швиденько, бо думаю, Нікіта зараз же ж прийде з роботи. Ну, десь 2,5, 2 години. Оце я з нею тут возилася з цією будкою. Тихушник. <laughs> Носиться. У нас сьогодні півник почав кукурікати. Перший день хриплий такий, хрипить, але почав співати. Сьогодні перший день.
Да, Василь? Ти сьогодні співати почав?
Угу.
Почав співати вже. Вже на курок залазить, співає. Поховалися. Ну, хазяїн. Веня іншого місця не знайшов в туалет сходити. Та хвата їм, Коля.
Та я налузаю, вони до вечора його з'їдять, а потім виходять.
Почали кукурузу їсти.
А?
Кажу, почали кукурузу їсти.
Ну, та хай їдять.
Що, Василь? Що ти дивишся? А?
Такий серйозний стає.
<laughs> Ага. Перелинює, від'їдається такий, стає. Заховався в сарай. Так що такі справи поки у нас. Ну, то ж то, що ти більше горобців кормиш, чим курей.
Нічого. Курям щось достанеться.
Викидаєш. Я вчора не давала їм. Тут бо я випустила, багато кукурудзи було, то оце така трава і гарбуз.
Ну, так то вони доїли її. А я сьогодні налузаю, завтра, мабуть, давати не буду. І типу так.
Через день.
Да. І кожен день їм тут сидіть. Лузать.
Та хвата на 10 курок. Хай виїдає.
У нас тут ще два качанчика маленькі.
Скільки кукурудзи. Не йметься мені, а страдає Коля. <laughs> Вітер таки піднявся. Тепло, але вітер. Щось надує.
Тепло буде. Або тепло, або холодно.
Та Коля, у мене не виходить. У нього хорошо виходить, у мене ні. Під самий верх його. Я там позакидала збоку. І тут ось на углу трохи. Там воно відходить, вона не тримається. Зараз трохи підсохне, схватиться. Вітер такий. Ну і так. А там потім буду навесні білить дерева, все та її побілю. Все одно вона тепла. Вона всередині тепла. І так буде вигляд мать вирівняє. У мене воно коса крива, ну це ж будка нерівно покладений. Та ще й з такого кирпичу, де що понаходили по дворі. Таке. Зараз і з цієї сторони буде гарненько. Зробиться. Там тільки на колінках повзає.
На густу. Надо було чуть-чуть реже.
Отам, якщо закидати отак під верх, то воно те, що треба, а отак обмазувати. Рідше треба було, да?
А?
Рідше треба було.
Да, рідше треба було робити. Він густий і він катається як цей пластилін.
Ота у нас дерев'яна, що була, де Ріта була прив'язана, то ж взагалі було доробило <laughs> страшне. А це хоч тепла, нормальна будка буде.
В ній літом не буде жарко, да? І взимку не буде холодно. Я її навіть заглажувати не буду. Хай вона така і буде, як під шубу.
Та ну що її заглажувати?
<laughs> Не матюкайся. <laughs> Коля злий. <laughs> Ну і нічого. Зараз поприбираємо. І буде їм будка. Будка така. А потім побілиться і буде так, як то вроді під шубою. <laughs> Шуба. Ні, ну тут треба, мені кажеться, трохи.
А побілить ще. Рамочку зробити на вхід, да? І зверху написати "Обережно, злий пес". І вилазить туди воріт, да?
Оце мені оце шифер оцей не подобається.
Та хай, ну що ти йому зроб? Ну, головне, щоб не текло.
Ну, з гімна зліпить пулю.
А то, що він нерівний, то й не буде капати на голову, не буде.
Може, його трохи обрізати якось. Не хочу я туди йти. <laughs>
Воно застине, я потім обріжу. Зараз буду різати, все випаде.
Він мене зараз пошле вже кудись. Я і так, давай я зроблю, давай я зроблю. Пішли, я буду її домазувати, пішли, я буду її домазувати. Почала мазати. Ні, в мене не виходить. Роби ти. <laughs> Психи такі. <laughs> Він такий рад. <laughs> Так що така.
Все одно свої 5 копійок не вставив.
Зараз декоративно. Ну диви, воно так акуратніше виходить. Його і зглажувати не треба, і диви. Воно так гарненько виходить. Глянь.
Подивись сюди.
Да.
Ну глянь, що, ні? Подивись. Воно гарно вийшло.
Я побачив, що ні в кого будки нема з декоративною штукатуркою.
А у Ріти буде. Тут уже підсохло, так не виходить.
Зараз вивалиш.
Не вивалю. Я тут майже не трогаю.
Отже, шпакатурщик.
Шпакатурщик. Все, глянь, як воно. Гарненько. Тут якщо його покрасить, узори ще були. Диви які. Глянь.
Ніхто не бачив, ні, що воно вивалилось. Да.
Все, краса. Доколупала. Все, так же ж краще. Ніде нічого не буде, не йдуть нічого. І все. А там всередині у неї дерев'яний пол, отакий же ж полістирол і ряднинка така, войлок постіляний. Бо Коля каже, сіна, він каже, ні, вона буде цепком вигортати, і це буду мести постійно. Там не холодно їй буде, вона не на землі. Так що тепленько, все, є їм. Хай воно з цуценятами туди ховаються. Є їм де. І в тій, і в цій будці. Ця будка здорова така. Там всередині вона велика. Так що все.